Доброго дня, шановні прокурори, наша країна зараз переживає надзвичайні дні своєї історії. Після кривавих подій, які були реалізовані за вказівкою бувшого президента країни Віктора Януковича, коли на київських вулицях пролилась кров наших українських громадян. Коли весь світ був цим шокованим, ми з вами фактично отримали нову країну, країну, в якій люди більше не будуть допускати, щоб їх били по обличчю. Країну, в якій Люди не будуть більше миритись з відсутністю правосуддя, з замовними рішеннями, з замовленням корпоративних або політичних репресій, з корупцією, з призирством до простої людини. Люди хочуть жити в вільній країні. Люди хочуть жити в європейській країні. Люди не хочуть стояти на колінах, не хочуть відчувати себе рабами. На перевихі жаль, останні роки. Наші свої структури і Генеральна прокуратура України не є виключенням. Працювали. Зовсім не відповідно до поставлених на них завдань Конституції і українським законам. На привикі жаль нашої свої структури перетворились на репресивні органи, які захищали виключно політичні і корпоративні інтереси клана Віктора Януковича. Інтереси не пов'язані з інтересами держави. Інтересами. України, українців, і саме таке швидке руйнування режиму фактично всіх структур виконавчої влади і є свідченням того, що система була дуже важка хвора. Важка хвора. Тепер постає питання, здатні ми її вилікувати чи ні? Знайдеться у нас мужність сприйняти об'єктивно нашу відповідальність, наші прорахунки, нашу трусость і безпринципність. Чи ми спробуємо? Просто замаскувати систему замість її кардинального реформування, проговорити це питання на нарадах, зробити прес-конференцію і протовжити йти старим згубним шляхом. Але цей шлях безодня. Я інформую вас, в зв'язку з тим, що. Верховна Рада поклала на мене не тільки обов'язки президента на, на час його відсутності. Але і поки не буде сформований новий уряд координувати його роботу, я інформую вас. Україна на краю прірви. Повністю відсутні кошти, в тому числі і на вашу зарплату. Пустий Рахунок. Борги, які треба щодня віддавати. Зруйнована економіка, економічні, економічні стосунки, баланс. Розрив бюджету я навіть не хочу тут називати, щоб не шокувати людей, які це почують. І причина тут не майдан. Причини іншому. Економіку руйнували бездумно. Шукає шляхи власного збагачення замість того, щоб працювати на країну. Останні два з половиною роки дефолт не відбувався тільки за рахунок запозичених коштів. Запозичення зростали. А знищення економіки продовжувалось. Саме тому, шановні працівники Генеральної прокуратури, ми сьогодні не маємо взагалі виконавчої влади. Влада розбіглась. Влада, яка вважала, що вона назавжди, влада, яка вважала, що їй немає альтернативи. Протягом доби зникла. Скомпрометована міліція боїться виходити на вулиці. Адміністрації, в яких уже нікого нема, продовжуються захоплюватись людьми. Зв'язку з відсутністю законності і дії Конституції починається мародерство. Я хочу вас запитати, хто це зупинить. У нас немає іншого варіанту, як відновлювати систему із того ресурсу, який ще залишився, який уберегся чудом від корупції, від деформації, від перетворення на зовсім інше, ніж те, що повинно захищати країну. Сьогодні країна беззахисна. І питання виживання країни це питання, як швидко ми зможемо відновити владу. Ні владу, яка готова знущатись над людьми, а владу, яка готова їх захищати. Захищати країну, захищати домівки, захищати наших дітей. Безумовно, в свої структури повинні прийти нові люди. В той же час я переконаний, що ті, хто зберіг гідність, хто зберіг душу, відповідальність, такі безумовно є, повинні залишатися працювати. І саме в цих важких для держави умовах буде визначатись, хто здатний працювати на країну. Хто втрачений назавжди. Безумовно, ті, хто винен в масових вбивствах людей будуть відповідати. І перед Українським судом. Я не включаю, що і перед міжнародним трибуналом, а головне перед судом Божим. І Сьогодні одна із задач, яку ми з вами повинні реалізувати. Це саме показати людям, що вбивства в Україні не можуть бути непокарними. Чому люди не розходяться сьогодні? Тому що вони не вірять, що прокуратура міліція служба безпеки здатна. Захистити справедливість, здасться покарати винних. Вони не вірять, що у нас залишились слідчі, які не шукають кабарів, а шукають правду. Вони не вірять, що є професіонали, які достатньо швидко і ефективно готові дати відповідь на питання, хто вбивав, хто катував. Хто знущався. І це виклик, шановні колеги, для кожного з вас. Саме ви повинні найкоротший час дати відповідь людям, повернути віру людей в те, що злочинці повинні бути покарані, а прості люди повинні бути захищені. Ви знаєте, скільки прикладів, коли відпускали вбивці, вбивці, які там топили людей з батареями на шиї. Вбивць, які переїжджали вагітних жінок, ховаючись з місця пригоди. Тільки тому, що вони були родичами, дітьми, високослужбовцями тощо. Люди не повставали кожен раз, коли це відбувалося. Але це все накладалось в їхніх серцях. І зараз пружину, яку зжимала вона, починала розпрямлятися. В той же час ми маємо виклики, що стали наслідком відсутності влади Не слабкості, а відсутності. Стали наслідком повної руйнації влади. Після того, як втік з переляку Янукович, розуміючи, що саме він буде першим відповідати за скоєння злочину. Саме цим скористались ті, хто ненавидить країну, хто мріє її розколоти, хто мріє її послабити. Особливо на півдні країни почались. Реально проявляти сепаратистські тенденції, відсіч яким ми повинні давати негайно, юридичну оцінку, і присікати відповідно до чинного законодавства, відповідно до нашого з вами обов'язку. Ще одна трагічна тема для України це тотальна корупція. На великий жаль, в більшості з корупцією повинні були боротися ті, хто самі були корупціонерами. Це всі знали, всі розуміли. І саме тому, коли щось про боротьбу з корупцією, робився вигляд, що це просто традиційне гасло для традиційних заходів. Зможемо ми очистити. Прокуратуру, всі інші свої структури від корупції, а потім очистити всю країну. Це також запорука виживання української економіки, запорука існування української держави. Я не хочу вас агітувати. Я хочу звернутися до кожного з вас, дивлячись, омочу. Що зараз йдеться ні про посади, ні про нагороди. Зараз йдеться про те, що незважаючи на різні погляди протистояння, всіх нас об'єднує. Це наша батьківщина Україна. І саме сьогодні прийшов час її захистити. Кожен повинен виконати свій обов'язок на своєму робочому місці. Я інформую вас, що одним з першочергових завдань Верховної Ради є безумовне формування коаліційного уряду, який повинен мати народну довіру, інакше він не зможе працювати. І відновлення. Вже разом з президентською вертикалю всієї системи виконавчої влади в всіх регіонах скрізь. Це захист суверенітету нашої країни, недоторканності її території. Весь світ захоплювався мужністю українців. Тепер усі повинен зрозуміти, що українці Готові захистити свою країну, відновити її, підняти її велич, повернути повагу до неї в всьому світі. Ми повинні реалізувати наш історичний європейський вибір. Ми повинні відновити наш потужний економічний потенціал. Ми повинні пишатись тим, що ми українці. І тут для працівників прокуратури безліч завдань, які треба робити негайно і ефективно. Безумовно відбудеться серйозне реформування силових структур і Генеральної прокуратури, зокрема. Це повинні бути органи демократичної країни, які не можуть за своєю сутністю виконувати політичних, корпоративних, яких завгодно замовлень, які не можуть за своєю сутністю виконувати звичайні накази, для яких честь гідність не пусті слова. Я хочу вірити, що саме такою ми зможемо з вами зробити Генеральну прокуратуру, від якої залежить фактично нормальне функціонування всієї правової системи країни. Я хочу вас проінформувати, що Верховна Рада дала згоду. І за дорученням парламенту я підписав указ про призначення Ігоря Величемахніцького, виконуючи обов'язки генерального прокурора України. Я переконаний, що Олег Ігорович саме буде виконувати ті завдання, які необхідні для захисту нашої держави. Для поновлення авторитету всіх силових структур і Генеральної прокуратури в першу чергу забезпечить законність і правопорядок. Я хочу сподіватися, шановні, що кожен з вас зробить свій вибір, і цей вибір буде на користь нашої країни. Дякую. Будь ласка, виключ декілька слів. Перш за все хочу подякувати керівництву держави, парламенту як представнику українського народу, за доручену мені і висловлену високу довіру. І буду робити в своїй діяльності все, щоб її виправдати. Основні пріоритети діяльності органів прокуратури я розповів вчора під час нашого зібрання, і також виконуючи обов'язки голови держави, тільки що також їх довів до відома. Можу сказати декілька слів про кадрові зміни на сьогоднішній день. Із займаних посад звільнено першого заступника генерального прокурора. Білоуса Віталія Владиславовича у зв'язку з переведенням до Національної академії прокуратури, заступників генерального прокурора Андрієва Романа Геннадійовича у зв'язку з виходом на пенсію та фролову Лілію Олександрівну за власним бажанням, також прокурорів Харківської області та міста Києва, Тюріна та Бескішко. Призначено на посаду першого заступника генерального прокурора України голомшу Миколу Ярославовича. Оранах прокуратури 25 років обіймав відповідальні посади, в тому числі двічі заступника Генерального прокурора України, а також заступника генерального прокурора Банчука Миколу Васильовича. В <плес> органах прокуратури 26 років обіймав відповідальні посади, в тому числі прокурора Херсонської області. Останнім часом працював заступником начальника головного управління представництва в суді. Також зроблено кадрові зміни і в рамках управління, про що доповість тепер вже начальник головного управління з кадрового забезпечення. Прошу наказами Генерального прокурора України від 25 лютого поточного року звільнено за власним бажанням Максакова Євгена Олександровича з посади начальника головного управління. Нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні Генеральної прокуратури України. На цю посаду призначено державного радника юстиції 3 -го класу Горшовського Миколу Івановича, який працював першим заступником начальника цього головного управління. Звільнено в зв'язку з виходом на пенсію Кривуценка Володимира Валерійовича з посади начальника. Головного управління нагляду за додержанням законів спецпідрозділами, які ведуть боротьбу з організованою злочинністю. На цю посаду призначено старшого радника юстиції Кокошка Віктора Степановича, який до цього працював заступником прокурора Центрального регіону України з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері. Звільнено у зв'язку з виходом на пенсію Зарубинську Ірину Степанівну. З посади начальника головного управління захисту прав і свободи громадян та інтересів держави протидії корупції та злочинності у сфері транспорту. На цю посаду призначено державного радника юстиції 3 класу Денисюка Олексія Дмитровича, який до цього працював першим заступником прокурора Миколаївської області. Також призначено старшого радника юстиції Синишина Олега Романовича старшим помічником Генерального прокурора України. Шановні колеги, крім того, звільнена з посади начальника головного управління нагляду за додержанням законів у військовій сфері Казачука Василя Петровича в зв'язку з переходом на іншу посаду, заступником. Начальника цього головного управління три начальникам управління правозахисної і представницької діяльності Генеральної прокуратури України. Крім того, на цю посаду, тобто на посаду начальника головного управління нагляду за додержанням законів в воєнній сфері, призначено візнюка Петра Миколаївича, старшого радника юстиції. Звільнено з посади начальника управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях Генеральної прокуратури України лушера Вадима Вікторовича. На цю посаду призначено старшого радника юстиції перча В'ячеслава Арестовича. Ми все. Ніхто не має. Не хочу слова взяти, запитань немає. Ми тоді будемо завершувати. Шановні колеги, я ще раз хочу побажати вам успіхів і в реформі Генеральної прокуратури, а головне відновлені її авторитету. Я хочу, щоб дійсно, коли називали людину, що відпрацює в Генеральній прокуратурі, всі розуміли, що це. Виключно чесна, порядна і професійна людина. А Олег Ірші я ще раз вас вітаю з призначенням і бажаю перемоги.